Сім магнолій, по 10 кущів гортензій та ялівцю і 15 кущів лаванди. Таку алею відкрили в Кропивницькому дендропарку у пам'ять загиблого добровольця українського художника-декоратора Володимира Чорного. Ідея висадити алею належить матері військовослужбовця Людмилі Чорній.
Він сильно любив природу, він любив цвіти. І коли він учився в Києві, я поїхала до його, він мене повіз у ботанічний сад. І якраз цвіли магнолії. Мені так понравилося, і я вирішила посадити, щоб дитина це любила, хай бачить, люди приходять, хай дивляться, віддихають і наслаждаються красотою.
Алею відкрили у день народження Володимира Чорного у парку, де військовий любив гуляти, розповіла сестра Олена.
Сьогодні 27 березня, Вові виповнилося б 49 років. Висадка цієї алеї, я думаю, це дуже гідний такий подарунок на його день народження, який він заслуговує. І для нього цей парк був яскравий, він дуже любив по ньому гуляти.
У лютому 2022 року Володимир Чорний добровольцем пішов захищати Україну, розповіла дружина Олена Білецька.
Ми раз з ним ходили, не взяли, другий раз ходили, на третій його взяли. І він пішов зразу ж на навчання, а потім в Мар'їнку, потім на напрям Сватово-Кремінна, Лиман. Вони звільняли Лиман, його бригада, ну і Вовчик, зокрема.
Загинув Володимир 9 травня 2023-го на Луганщині.
За професією, за фахом Володимир Чорний був художником, декоратором в фільмах. Якщо ви, можливо, дивилися такі фільми, як «Памфір», «Наші котики», «Віддана», «Брама», «ШТТЛ», «Залізні метелики», то це його робота. Ну, не тільки його, звичайно, але от все, що стосується декорацій, оточення в кадрі, то це він. Він займався цим більше 20 років.
До дня народження Володимира Чорного його рідні випустили і погасили марку. На ній його автопортрет, а також листівки і конверти із зображеннями графічних робіт художника.
Це програма «Власна марка». Ти замовляєш, надрукували 12 комплектів. Це 48 листівок, 48 конвертів, 12 листів марок, ну і далі великі конверти.
Зі слів Олени Білецької, купити ці марки не можна. Їх виготовили для рідних та знайомих Володимира Чорного. Ольга Склярук, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.